Насправді я хочу сказати, що справедливість тарифів – це в тому числі правильне їх формування. І «Батьківщина», вона просто має таких профі, які можуть порахувати кожну копійку, які можуть повністю вивести все на чисту воду і показати, що відбувається. Ведь, кожна людина розуміє, що якщо сьогодні імпортований газ, ви знаєте, скільки сварять отой контракт, до якого я мала відношення, який в 2009 році підписаний. Так от по цьому контракту сьогодні ціна на газ $120. Чого людям по $285 продають цей газ? А скажіть, будь ласка, якщо $120 по тому контракту, який був підписаний за моєю участю, то чому в Європі купують по 185? Хто сидить на оцих посередницьких $65? Ще вчора було 140, зараз уже на 120 вийшло, скоро газ впаде до 100, а все одне людям продають нашим по 285. Та я можу вам сказати, що оця різниця. Сьогодні, якщо брати по прямому контракту 2009 року, ціна на газ не більше $120 за тисячу кубічних метрів. Вони в Європі, як би то в Європі, ви розумієте, що це не європейський газ, це російський газ, який вони заводять в Україну по $185. Це різниця $65. Я найближчий час публічно звернуся до НАБУ, це Національна агенція боротьби з корупцією, і я покажу всі документи, хто заробляє сьогодні оцю націнку на газі, як би то його проводячи через Європу. Я, по-перше, я стверджую, що його через Європу не проводять. По-друге, я стверджую, що це російський газ по $120, а його заводять по 185. І я стверджую, що ця різниця $65 заробляється нечесно на українському народі. А плюс вартість українського газу $85 з усім, з транспортуванням, з податками, з прибутком, з розвитком галузі. Чому український газ продають по 285, а не по 85? Розумієте? І суд зараз починається, і ми будемо все це доводити. Ні, ми будемо піднімати людей. І ми будемо мирно, так як в Польщі. 200 тисяч стояло на вулиці, але мирно примусили уряд повернутися до тих рішень, які потрібні народу, а не до тих рішень, які потрібні корупціонерам.